Коли виходите до глядача, ви забуваєте про свої проблеми і віддаєтеся, і палаєте, як той Данко, виймаєте своє серце і освітлюєте цей зал, надихаєте людей. За це вам велика подяка і пошана.
У нас сьогодні відбулася дуже тепла подія, тому що ми мали нагоду відзначити переможців конкурсу з відзначення працівників культури у Львівській міській територіальній громаді. А загалом цей конкурс охоплює номінації, такі як бібліотечна справа, театральне мистецтво, музичне мистецтво, візуальне мистецтво, хореографію і народну творчість, а також є спеціальна номінація «Культурна подія року». І, власне, в цьому контексті я би хотів відзначити, що цьогоріч культурною подією року стала постановка вистави «Плейлист подорожній», яку здійснила команда театру імені Лесі Українки. Так само в контексті подієвих відзнак хочу зазначити, що перемогу здобула менеджерка проєкту «Львівський тиждень скульптури», який вже втретє проходить у Львові. Ми сподіваємося, що це стане нашою дуже доброю традицією. А також були відзначена, був відзначений колектив Львівської муніципальної бібліотеки, який цьогоріч представив унікальний проєкт «Книжкова площа». Він відбувся в серпні. Хочу нагадати, що в рамках цього проєкту понад чотири з половиною тисячі книг було обміняно між мешканцями Львова та гостями. Як ми бачимо, що в нас доволі насичена подієва програма була цього року, тобто так само були нагороджені і працівники театрів, актори, музиканти, менеджери міждисциплінарних проєктів в галузі культури. І ми сподіваємося, що наступного року в нас буде ще одна така розкішна можливість, щоб їх відзначити і разом насолодитися цими досягненнями культурного життя нашого міста.
Дякую, нагороджується Олексій Паляничка.
Дякую. Дякую. Дозвольте слово, Олексій Поляничко зараз в Збройних силах боронить Україну, тому я замість е, нього.
Ми зрозуміли, що ви не Паляничка.
Олег є дуже порядною, неймовірно чесною людиною. І в першу чергу як людина, бо він чує змісти, і він чує змісти в мистецтві. Тобто він починає промовляти тими речами, які є дуже ем, потрібними на сьогоднішній день для нашого театру і взагалі в мистецтві дуже є потрібними. І Олекса мені сказав, в один прекрасний день він мені сказав, каже: Олексій Анатолійович, я не можу писати і говорити, і бути тут, я мушу йти до війська. І він сам вибрав це і пішов в навчальний центр, де навчається на пілотуванню на дрони, на, працює з дронами. От, і для мене це Велика йому повага і великий йому, я не знаю, йому великий уклін. Це мій побратим. І мені подобається, як він зараз зустрічає всі труднощі, які зустрічаються у нього на його шляху в навчанні. Він їх з величезним гумором долає. От, і при тому він пише доволі хороші критичні статті стосовно театру і стосовно мистецтва.